Найочікуваніша подія незвичайного року. Серця вболівальників вже налаштовані на прискорений ритм. А українські спортсмени випробують лижі та гвинтівки. Усі гонки традиційно наживо на Суспільному.
Купив от тобі подаруночок. Хочеш, розкажу? Ні. Три камери, ширік, Face ай ді. Вгадай що. Гаплик, Антон. Отже ж новорічна нетримачка. Комфі number one по новорічним гаджетам.
Зберігайте спокій. Тримайте дистанцію. Надягайте маски. Тримайте дистанцію.
Да уж. Затягнувся рік.
А мені не норм. Я от кредит в Альфі взяв. Ноут купив. Кухню з Миколою доробив. Ще й готівка лишилась.
Кредит готівкою від Альфа на порятунок дві тисячі двадцятого.
Ох, знову ця контрольна. От би захворіти, щоб на неї не піти.
Знову горло. Від болю в горлі у нас є Лізак.
Краще до школи ходити, ніж вдома самому сидіти. Лізак від болю в горлі тільки так.
Від Фармак.
В аптеку часто приходять за порадою при отруєнні, яке супроводжується блюванням та діареєю. Особливо гостро це переносять діти, коли організм різко втрачає воду, а також при алкогольному отруєнні та токсикозі у вагітних організм кричить про спрагу. Я, як фармацевт, рекомендую Рео. Рео сприяє швидкому засвоєнню організмом води та електролітів.
Рео запобігає зневодненню.
Рео допомагає відновити водний баланс при інтоксикації.
Мені смакує Рео.
Мені Рео п'ється навіть коли нудить. Рео, коли звичайної води замало.
Коли так хочеться капучино, приготуйте кафе стайл капучино від Якобс вдома. Насичений смак кави та розкішна пінка. Зустрічайте капучино від Якобс.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик! І ніс знову дихає! Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Ви втомилися від постійного болю у суглобах, спині, попереку. Вам важко ходити, кожен рух спричиняє біль і не дає насолоджуватися життям. Як впоратися з подібними проблемами? Що робити для здоров'я хрящів та суглобів? Дізнайтесь про новітній продукт Флексотрінол. Мають високі протизапальні та хондропротекторні властивості. Синергетична дія екстрактів сприяє виробленню колагену, необхідного для формування тканини хрящів, зв'язок, міжхребцевих дисків, суглобової рідини та сполучної тканини хрящів. Натуральний склад флексотрінол сприятиме усуненню запалення, забезпечує живлення суглобів, сприяє швидкому зрощуванню кісток при переломах та загоєнню ран, Не зволікайте, телефонуйте.
нуль сорок чотири двісті тридцять два п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Подбайте про ваші суглоби вже зараз. Не варто доводити до крайнощів. Якщо вам боляче вставати, вам боляче ходити, сидіти, лежати, дзвоніть просто зараз.
нуль сорок чотири двісті тридцять два п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Флексотрінол – дієве рішення для здоров'я ваших хрящів та суглобів. Зважена дія корисних інгредієнтів допоможе значно поліпшити стан ваших суглобів. Дзвоніть зараз.
нуль сорок чотири двісті тридцять два п'ятдесят два п'ятдесят чотири. нуль сорок чотири двісті тридцять два п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Любі глядачі, тридцять років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною Україною. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація сміливих та щирих людей, що живе у прекрасній країні під жовто-блакитним прапором. Зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Це пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось. Місце, де народжується воля народу та символи нашої славної історії на звороті. Дзвоніть, щоб отримати медаль у подарунок. Дзвінок безкоштовний.
Фактори середовища та шкідливі звички призводять до погіршення стану судин. Квертин – сила природних антиоксидантів. Квертин. Захистивши судини, захистиш себе.
Любі глядачі, тридцять років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною Україною. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація сміливих та щирих людей, що живе у прекрасній країні під жовто-блакитним прапором. Зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Це пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось. Місце, де народжується воля народу та символи нашої славної історії на звороті. Дзвоніть, щоб отримати медаль у подарунок. Дзвінок безкоштовний.
Фактори середовища та шкідливі звички призводять до погіршення стану судин. Квертин – сила природних антиоксидантів. Квертин. Захистивши судини, захистиш себе.
Спонсор показу
Синапсин. Дихай носом вільно.
Спонсор показу
Синапсин. Дихай носом вільно.
Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном. Ви пенсіонер або отримуєте соціальну грошову допомогу від держави? Відтепер ви можете сплатити за комунальні послуги за телефоном. Увага! Для сплати комунальних послуг саме ви маєте зателефонувати на гарячу лінію свого банку. Банк не може телефонувати вам з даного приводу. Не надавайте своїх даних невизначеним особам. Як сплатити за комунальні послуги за телефоном? Крок один. Телефонуйте на гарячу лінію вашого банку. Крок два. Проходите телефонну ідентифікацію за умовами, визначеними вашим банком, відповідаючи на запитання. Крок третій. Після ідентифікації особи працівник банку отримає від вас інформацію про перелік житлово-комунальних послуг, які ви бажаєте сплатити дистанційно, та необхідні дані для проведення оплати послуг з вашого рахунку. Крок четвертий. Банк інформує вас смс-повідомленням про проведену оплату житлово-комунальних послуг. Комісія уповноваженим банком за сплату комунальних послуг не стягується. Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном.
Школо, ми готові! А ви готові до навчання в період пандемії?
Так, щоранку я перевіряю, чи взяли діти до школи маску та антисептик.
А що в інших містах?
Я слідкую, щоб діти навчалися в безпечних умовах.
Провітрюю клас перед заняттями не менше десяти хвилин.
Не заходжу в приміщення школи, коли зустрічаю доньку після занять.
Дізнайтеся всі правила безпечного навчання на mon дефіс ковід дев'ятнадцять крапка інфо.